Так, значить, пістолетик у мене. Це у мене SUR 2608. Купив я собі його для развлекательної стрільби і для самооборони. Так як він у мене вже довгувато, вже в мене сталася перша поломка. Капельку обломився флажок предохранителя. Я вже знайшов, де можна купити, придбати заміну. Але все рівно жалко. Ну, так як це самий дешевий, типа, пістолет стартовий в Україні. Тому, типа, я і не удивлен, що сталася така поломка. От бачите, снаряжаю магазин 5 патронами. То в магазин влазить 7 патронів. В комплекті йде два магазини, пістолет, інструкція, кульочок, кому йде пістолет і кейс, в якому мені то все і прийшло. Магазин у мене щось вже другий почав вибрикатися. Там в хаті один, туди більш трьох патронів впихнути не можна, бо спружина вимахується. Да, спружина щось і тут вже почала вимахуватися. Зараз я, напевно, і подивлюся, в чому проблема. Так як якби якість у нього не сама краща, я якби лишній раз не щолкаю курком, а легенько от притримуючи, відвожу його до кінця. Значить так, хотілося б зараз розібрати магазин. Подивитися, що у ньому тут таке. Так, патрончики зараз, так як це не стреляні гільзи, а цілі патрони. Візьму в карманчик, щоб лишній раз ними не гратися, не дурачитися. Так, наскільки я поняв, це тут треба нажати кнопочку в магазині. Тоді вже підвести його вперед. Да. Тут знизу теж така пластикова штучка, пімпелька. Спружина пішла на перекос, і через то воно. Раз. Так, все нормально. Спружина пішла на перекос. Тому воно, напевно, і клинить. Якби неї хотілося б вигнути обратно, щоб вона не була в такому перекосові. Але так як це стальна спружина, в принципі, як і возвратна спружина затвора. Ну от, напевно, палаточка. А де у нас? А, пластиковий подаватель отут, так? Його головне правильно поставити, отак треба ставити. Щоб не поставили отак, отак треба ставити його. Бо цей пластиковий подаватель грає роль на затримці затвора.
Ага, тут вон яка штучка. Тут треба так поставити, щоб на двох шплінтах воно трималось. Да, напевно, зараз нічого чути не буде. У мене так стиралка працює. Мама поставила одежу стиратися. Стиралка работає на всі 100. Попробую капельку розогнути. Але де воно там буде гнутися, як пружина стальна, правильно? Правильно я думаю, чи ні? Ага, тут навіть і цю кришечку треба правильно поставити. Так, не знаю, з якої сторони. Блін, це ззаді. Це як завжди, щось розібрав, а зібрати якби зараз стрельніше. Куда-то. В неизвестность. Так, вроде зафиксировал так, як треба. Не-не, неправильно ставлю крышечку. Проблем в пистолете довольно много. Але більшість з них можна виправити. Можна було б виправити. Якби це був не я. <laughs> Ладно, шучу, все можна виправити. Ну, напевно, не в моєму случаї. Да, все правильно поставив, все нічого не ходить. Я думаю, можна пробувати снаряжати магазин. Перший йде, як завжди. Другий нормально. Третій более-менее. Четвертий. Напряжение. Да, можна бачити в поділці сьомого патрона, можна наблюдати те, як спружина з передньої частини більш згинається, чим ззаду. Типа отак от якось. П'ятий боєприпас. Я більше п'ятий не снаряжаю. П'ятий боєприпас заходить отлично. Так що я думаю, що проблему я виправив. Не до кінця закривається чомусь, якби. Бачите, є зазор магазина.
Це різко треба затвора дергати, щоб патрони вилітали. Да, один вообще вилетів в неизвестность. Два на столі. Нормально. Я считаю, що ми проблему исправили. Последний раз вчора з нього вистріл произвів. А сьогодні рано чистив і затвора відвів назад, відпав предохранитель. Ну, на нього деколи як не почистиш, предохранитель тяжко переключити, і на цю частинку йшла велика нагрузка, то я думаю, тому воно і відломилось. Ну, якби і не скажеш, що нічого страшного, тому що запчасть дорога. Якби це один флажок, я знаю, як його достати, я вже зрозумів. Зараз я вам покажу. Може, хто купить собі такого самого пістолета, і в нього така сама проблема стане. Зараз наріжу магазин і покажу, як це все достається. Доставати зараз не буду. На що мені його доставати, як я його не зберу. Цей предохранитель, наскільки я знаю, тримає бойка, який б'є по капсулю. Можна наблюдати, що коли включаєш предохранителя, оця защитка проворачується, і не, якщо навіть ударник спуститься, він капсуля не наколе. Тому що ця штучка провертається. І виходить, що предохранитель з оцею защиткою бойка сумістен. То, щоб достати предохранителя, нам треба бойка чимось вдавити подальше, якимось гвоздиком тонченьким. Чуть-чуть ну, витягнути цього, але головне зловити бойка, витягнути предохранителя і зловити бойка. От. Наскільки я все правильно зрозумів, воно працює именно так. Собирать в тому же порядку. От. Ось такі от пироги можуть бути. Так, я б зараз без чайку наляв би. Ролик буде без нарізок, без монтажа. О. Жалко. Дуже жалко мені предохранителя. Надо його лишній раз, якщо купите, не надо його лишній раз чистить, розбирати. Да, він забивається так, як пороховий газ вилітає з боку, він розбирається Ой, він дуже забивається. Тут, там, де подаватель, там, де патрони подаються, дуже сильно забивається порохом. Можете, по крайней мере, і не переживати, що стане якийсь клин. Тому що якщо ви будете кожен раз його чистити так, як я, просто механізми вже не витримають і теж можуть, так як і в мене, зломитися. Ну, предохранителем я якби особо і не грався. Я ним практично і не пользувався. Ні, ну коли я ним пользувався тільки коли в мене патрон в патроннику, я хочу звести, ну, зробити холостий спуск, щоб потім, якщо перед вистрілом, прийдеться тільки взвести бойка. Я от зарядив патрон в патронник, зараз його на даний момент нема. Це треба перш навчитися, а потім таке робити. Нажимаю курка чуть-чуть, так як воно в кінці може сослизнуть і ударить по бойку, чуть-чуть отак от. Вперед підвожу бойка, включав предохранителя, ставив на предохранитель, тут защита появлялась, і там вже можна було не боятися. Можна не бояться, що воно вас скочить і ударить, воно вже не вистрелить. От. І оце я хіба що отак тільки, а в принципі, коли я мав стріляти, хіба що у мене пістолет тут я, коли у мене пістолет розобран в кейсі, в мене завжди на предохранителі стояв. От. Та, от бачите. Якщо до когось прям так до лоба подставить ствола, він вас бояться не буде. Якщо внимательно присмотреться в ствол, такі діла. Хто може хоче собі переделать охолощенку під травматичну зброю або ще кудись вище. Я не знаю, то ваше рішення, але просто я боюсь, що такий механізм і дешевий матеріал хрупкий. Ну, він просто-напросто не витримає більшої нагрузки, ніж холостий набій. І то холостим набоєм я стріляв. А тут холостий набой і особливо Аскурсан. Це самі, ну, як я думаю, самі кращі набої, які можуть тільки бути. По крайней мере, от СТС вони не дають. Вони работає автоматика без перестанку. Це хіба що тут може бути тільки косячок пістолета, що магазин не стає до кінця і може не бути перезарядки, він може типа стати чи на затворку, ну, на затворну задержку, чи ще щось може бути. Може просто не заслати патрон в патронник, так як магазин не до кінця тут стоїть.
Ну так в мене не було ніяких признаків взагалі, що воно щось не робить, воно в мене працює. Я ще там стрільбу не проводив. В мене нема де неї провести. Я в радіусі кілометра від села зробив вистріл. Метрів 500 від села зробив один вистріл. У мене є відосик. До мене вже брат подзвонив, спитав, чи це не я там десь стріляю. Зробив в радіусі кілометра вистріл такий, що в мене вухо заклало. І все одно до мене ще подзвонили, спитали, чи це не я стріляю, почули геть в село. Десь на дистанції кілометра я проводив постріл. А так, пістолет внешністю, вагою, механізмом. Це дуже класний пістолет. <clears throat> Я думаю, якщо ви візьмете його на самооборону, там, чи на стрілку вже, да? На вас вийде толпа, а у вас тільки декілька чоловік. Якщо ви достанете з бардачка і ви зробите хоча б постріла, ну, зробите постріл в повітря, і він буде такий громкості, як я стріляв. Я думаю, що ті, хто проти вас вийшли, поміняють своє мнение, чи йти проти вас, чи ні. Так як, ну, типа, якщо умна людина з клепкою, я думаю, лучше вже не ризикувати і не думати, чи холостий це, чи ні. Типа, ідеш ти до когось на стрілку, хтось достав з бардачка пістолета, стрельнув вгору, ти думаєш, а, це холостий. Ідеш, а він тобі в коліно вистрілив. Ти лежиш, верещиш на цей город, на все село. Такі діла, коротше. От, якщо хочете, от, для самооборони це теж подойде. Не знаю, звісно, як кому. Може, комусь і не підійде, а може, комусь підійде. Це вибор кожної людини. От, типа, моє мнение, якщо ви хочете в рамках развлекательної стрільби собі купити такий пістолет, як SUR 2608 9 мм ПАК, я згоден, можете купляти, для самооборони теж якби підійде. Але його ціна соответствує до качества матеріалу.
Це я вже провірив. Ось показую ще раз. Предохранитель обломився. Флажок. Пістолет тут работає. Я ж, конечно, з нього не стріляв, но так, в принципі, механізми всі работають. Як не може бути. Як має бути все. Оце тільки єдине, що слабенький матеріал. Типа, ціна соответствує товару. А так, в принципі, ніяких цих вимашок, ще чогось там. Блін, я бачу, в інтернеті якось так гарно закріплюють. Короче, пістолетний фотомодель. О! Пойдет. В принципі, він мені дуже сподобався. Так як це моя перша стартова зброя, то от бачите, магазин до кінця не став, воно його навіть не хоче кушати патрончика. От бачите, патрончик. Набої Аскорсан мені дуже сподобались, як я вже й казав, ніякої отсечки, ніякого цього за момент стрільби з моїх рук не було. Аскорсан набої отлічні. Я вже відстріляв більше двох десятків пострілів. Ну, до двох чи більше двох. Ви думаєте, що типа я боюся стріляти з нього більше? Да, я боюсь з нього стріляти більше не через те, що конструкція розпадеться, а із-за того, що патрони настільки громкі, а ну якби зараз війна на даний момент, і сильно то і не постріляєш. Ну, як я дивився, Єгор Флобір, він взагалі пацан безбашен. Він стріляє там в радіусі кілометра, полтора-два від города. Стріляє що з флоберів, що з охолощенок, і йому там по барабану. Но я на даний момент, на жаль, не зможу таке зробити, так як у нас пострілів якби і не повинно було б ніяких бути. Але скоро, скоро вже повинні якби відкрити полювання, не знаю.
Чи будуть шанси в мене ще побалуватися цим пістолем, чи прийдеться десь далі виїжджати, їхати в ліси, подальше від села. От. Ну, якщо хочете тренуватися стріляти з пістолету бойового травматичного, стартовий пістолет SUR 2608 вам підійде абсолютно класно. Контролювати меткість. Ну, бачите, мене ще не контролює, мене руки тако дружать. У мене, в принципі, батько мисливець, брати теж охотники. І якби це передається в нас по крові. Ми йдемо стріляти вмію. Зо всього, що ти мені дасиш в руки, я зможу стріляти. У мене є пневматична гвинтівка. Я з нею навчився стріляти. Але треба брати щось поновіше, бо вона вже якби старенька, для неї рока 3. Hatsan Striker Edge чи Magnum, не помню. Коротше, якщо хочете собі пістолет для стартової стрільби, для самооборони, SUR 2608 вам підійде. Але можу вам сказати тако, як я сам уже думаю про це, ну, про цього пістолета. Це буде ненадовго. От ви научитесь стріляти, і він якраз у вас зламається, я так думаю. Ну, от таке от моє мнение. Все. Пістолька. Отак от.